Біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу людно. Тут зібралася громада патріотів, аби вшанувати Героя України.
Ви знаєте, дуже важко говорити про людей, які вже пішли з цього життя. Але я би <clears throat> порівняв їх з тими зірками, які погасли, а світло ще доходить <clears throat> до цього часу до нас. Так само і Чорновіл. В'ячеслав Максимович показав той взірцевий приклад, як треба боротися в цьому житті, <clears throat> відстоювати свої принципи, бути незламним при цьому. І саме головне, що не змінювати свої при будь-яких обставинах ті принципи, які започаткували принципи демократії, рівноправ'я. <clears throat> І те, що він зробив, показав, що може одна людина зі своїми побратимами зробити, воно надихає зараз нове покоління бути твердішими в цьому житті, бути стійкішими, от, і продовжувати справу Чорновола.
Чимало тут і рухівців. Саме для них В'ячеслав Чорновіл назавжди залишиться ідейним натхненником, бо своїм життям довів – Україна розпочинається з кожного.
Певне, стільки меморіальних дошок, скільки на Хмельниччині, в інших областях немає. У нас практично, я називав вже сьогодні в Полонному, в Нетішині, в Славуті. Вулиця Чорновола, до речі, у нас одна з найбільших в місті Хмельницького, знаєте, тягнеться біля п'яти кілометрів. Також ми маємо там меморіальну дошку. Маємо школу Чорновола, маємо чудовий колектив, лауреат, дитячий е, е, ансамбль, лауреат багатьох міжнародних конкурсів «Козацькі джури». Єдині, напевне, і партія «Рух», яку організував В'ячеслав Чорновіл, і обласна рада, і міська рада. Ми сьогодні єдині в тому, що Чорновіл – це дійсно національний герой України. Саме вище було для нього – це Україна, мета її – побудова української України і мати політичну націю, щоб будь-яка людина сьогодні на Україні сказала з великою гордістю, що я українець.
Герої живуть доти, поки їх пам'ятають. Не забуваймо про тих, хто розбудував Україну. Тетяна Збараж, Іван Мовчан для інформаційного випуску.